Спортсмен Лаба. На дистанцію. На старт. Увага! Марш! Лаба, Лаба. Ти, ти мало довіряєш Богові. Ну, дивися, Христос вже пробіг цю дистанцію. Двері до раю відкриті. Тобі просто потрібно пробігти. І все. Що тобі заважає? Ех, бідацтво, Лаба, Лаба. Ну не переживай. Ісус присутній в твоїх стражданнях, Він допомагає тобі в твоїх падіннях. Більше старайся.
Чи вам знайомі подібні заохоти? Що з ними не так? Якщо дуже спрощено, то ось що. Часто ми, душпастирі, вимагаємо вчинків віри від людей, які віри ще не мають. Не мають зовсім віри або не мають зрілої віри. Більше того, часто ми, душпастирі, вимагаємо вчинків віри від інших в той час, коли ми самі, як би то сказати делікатніше, ну, скажу так, маємо слабку віру. Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO On. Ви дивитеся програму «Керигма», а з вами я, отець Роман Лаба. Е, поговоримо про все це детальніше. Спробуємо ще раз приглянутися до класичної проповіді на тему відкуплення, до класичної катехези на тему відкуплення. Її можна скоротити в наступних тезах. Пункт перший. Бог з любові сотворив людину і призначив її до щастя. Людина согрішила і таким чином образила Бога. Гріх закрив двері до раю, закрив двері до Божого царства, до спільноти з Богом. Ця образа носить безмежний характер. Чому? Оскільки вона стосується Бога, а Бог є безмежний, нескінченним. Людина, будучи обмеженою, не може нічого направити своїми силами. Тому Син Божий, вчинки якого також мають нескінченні заслуги, безмежний вимір, стає людиною і звершує це діло відкуплення. Двері до Божого Царства тепер знову відкриті. До цього моменту всі ці тези озвучені, їх озвучив, здається, святий Анзельм Кентерберійський. До цього моменту всі вони є згідні з католицьким віровченням. Однак дуже часто на цьому закінчується добра новина і починається обтяжлива новина. Ви мусите тепер старатися, двері вже відкриті. В чому проблема? І багато душпастерів, і також я помилявся в цьому плані, ем, Проповідуємо наступним чином. Отже, Христос все зробив, двері до раю відкриті, нам тепер потрібно намагатися туди потрапити, намагатися бути добрими людьми, не кривдити інших. Думаю, що не з одного амвону ви чули подібні палкі заклики. Браття і сестри, нам потрібно навернутися до Божих заповідей, потрібно бути вірним. Присвятімо більше часу на молитву і наше навернення, працюймо витривало над нашим характером. Дуже добре, але є одне але. Людина, яка намагається бути щирою перед собою, незважаючи на перераховані заохочення, но відчуває, що їй все це йде якось важко. Можна цю людину порівняти до робітника, який самотужки тягне віз вгору, ну і час від часу цей віз перемагає і придавлює бідолаху знову. Багато проповідників тут також додають слово підтримки і переконують, що позаду цей віз штовхає також і Христос, і що Він є в наших стражданнях, падіннях, допомагає нам через святі таїнства, молитву. Так. Але якщо чесно, то багато осіб будуть змушені признатися, що якось не сильно відчувають цю допомогу. Давайте бути чесними до кінця. Врешті, є частина душпастерів, церковних лідерів, аніматорів, які ці особисті невдачі вірян звалює на недостатню кількість молитви, на брак відкритості на Бога, на брак відваги, на брак довіри. В результаті учні Христа, окрім своїх особистих невдач, но відчуваючи якийсь гніт, почуття провини, яке лине часом з уст тих, хто мав би радше підносити на дусі, а не придавлювати на дусі. Підводячи підсумок, можемо сказати наступне. Пересічний грішник від якоїсь момент, від якогось моменту, від якоїсь такої, від моменту такої першої активності в церкві дізнається, що колись на зорі історії спасіння сталася катастрофа, гріх первородний. Ця катастрофа вплинула на його буття. Все це сталося без його відома, ну і ясна річ, без його участі. Тут зазначу, що сам вираз первородний гріх, впроваджений в теологію святим Августином, не до кінця вдалий, скажімо так, ну, на мою думку, <laughs> звісно, не буду зараз виправляти всієї теології. Справа в тому, що цей гріх в значенні безпосередньому, як гріх, стосується Адама і Єви. В усіх інших людей, які народилися, ну, це слово радше описує певний дефект, певний вірус, можна так сказати, певний брак, в якому вже народжується людина. Цей брак полягає в тому, що ми є не в стані любити. Ми не, не маємо здатності жити для інших, виходити назустріч іншим людям.
І тепер той самий пересічний грішник раптом чує, що не тільки той первородний гріх стався без його участі, тільки вже з наслідками для нього, але і відкуплення також сталося без його активності. Тобто гріх стався без мене, якби. Пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра батьки согрішили. Я кажу, ой, що ж робити? А мені кажуть, ну нічого вже не треба робити, бо вже зроблено, <laughs> вже сталося відкуплення. І це теж сталося без мене, без тебе. Зробив все це наш Господь Ісус Христос. І тепер, ну добре, а що ж мені тепер робити? А ну що, старайся бути добрим, старайся бути чемним, намагайся молитися, намагайся бути, намагайся, намагайся, старайся, старайся. Не виходить. Вам виходить? Напишіть, чи вам виходить. Мені взагалі не виходить. Описана схема проповіді чи катехези, вона служить теж як в багатьох випадках як певна модель духовного керівництва. Згідно цієї моделі часто даються різні поради. Той чи інший християнин робить якийсь вибір і так далі, і так далі. Думаю, що не потрібно тут додавати, що маємо перед собою якесь замкнуте коло. І запитання, а що ж робити, ну, залишається відкритим. Таке враження, що в цій проповіді щось пропущено, якась важлива деталь, яка зрушує з місця оту машину християнського життя. Щоб її віднайти, нам потрібно наново повернутися до апостольського керигмату. В чому він полягає? Принагідно заохочую подивитися попередні випуски програми «Керигма». Але сьогодні я торкнуся м, слів святого Павла Апостола до римлян, який проголошує Христа і каже, що він був виданий за наші гріхи. Але не тільки виданий за наші гріхи, але і воскрес для нашого оправдання. Отже, наш Господь Ісус Христос не тільки помер за нас і двері відкрив, так? Але і воскрес для нас. Не тільки для себе воскрес, але і для нас також воскрес. Часто Воскресіння Ісуса Христа представляється як така грамота від Бога Отця за добре виконану роботу, що «О, молодець, спас людський рід, добре, воскрешаємо тебе тепер», так? Це дещо не так. Ну, звісно, Отець воскрешає Ісуса Христа, звісно, що це так. Але Христос не тільки помер за нас, але і воскрес також для нас, щоб ми мали оту переображену, перемінену природу, мали Духа Ісуса Христа Воскреслого, який буде нас, вчинить нас здібними чинити оті діла віри.
Окрім прийняття цієї істини, нам потрібно дещо по-іншому глянути на дійсність гріха. Ми звикли гріх приймати як, як порушення якихось відносин, як порушення встановленого Богом порядку. Все це, перепрошую, через Тертуліана. Справа в тому, що Тертуліан, один із е, древніх християнських письменників, був адвокатом. А він був першим письменником, який почав писати латиною, першим таким з патристичної епохи. Відповідно, описав гріх в категоріях порушення відносин, в категоріях порушення певних приписів, наказів. Ну, давайте пригадаємо таку класичну е, дефініцію, класичне визначення гріха, що гріх – це свідоме, добровільне, добровільний свідомий переступ проти Божої заповіді. Ем, є обтяжуючі обставини, тоді маємо якийсь там смертельний гріх, є там якісь облегшуючі обставини, тоді маємо легкий гріх, назвемо так. Зараз дуже спрощено все це представляю. Але погодьтеся, це трішки звучить як з кримінального кодексу щось. Зовсім зараз не ігнорую цих визначень. Ні, я їх приймаю, я їх приймаю. Але хочу показати, що ці визначення, вони були під впливом певної юридичної мови, певного юридичного бачення, також, між іншим, через те, що Римська імперія, ну, вона дуже сильно підкреслювала ось цю юридичну складову, маємо римське право і так далі, і так далі. Для грецьких отців церкви гріх трошки інакше розглядався. Вони по-іншому бачили гріх. Чому? Вони були виховані під впливом метафізики, яка підкреслювала буття. Тому для Василія Великого гріх що це? Знищення Божого образу в тобі. По-другому скажу, ми потребуємо і Тертуліана, і святого Василія. Розумієте? Е, скажу тепер трошки комплементарно, беручи до уваги і одного, і іншого. Гріх не тільки порушив наші відносини з Богом, але зруйнував щось всередині нас, зруйнував теж наше єство, деформував нас внутрішньо, покалічив нас, якщо хочете. Знищив нашу природу, покалічив людину. І перш за все це виявляється в тому, що людина, тобто я і кожний з вас, які дивитеся зараз це відео, і будете потім дивитися, ми не здатні любити в безкорисний жертовний спосіб. Як ми здатні любити? Ну, в спосіб афективний. Тобто <laughs> в такий спосіб, який самій людині приносить якусь користь. Батьки люблять так діток, діти батьків, чоловік дружину, дружина чоловіка. Так ми любимо один одного, щоб та любов трохи нам якоїсь користі, трохи якоїсь приємності приносила.
Також внаслідок гріха ми маємо сфальсифікований образ Бога. Бачимо його як інколи як тирана якогось, який постійно, не знаю, намагається карати людину. Або бачимо його як таку бозю, тобто як якусь добру фею, яка сидить там на хмарках і, не знаю, вислуховує наші молитви. Пригляньмося, до речі, до більшості наших молитов. Якщо чесно, то їх можна виразити в одному проханні. Боже, зроби, будь ласка, все те, про що я прошу, а я постараюся бути чемним. Так як я вже згадував раніше, багато християн живе зі свідомістю, що хоча стався гріх, ну але вже виправлено, тому нам потрібно не змарнувати того, що зробив Ісус Христос. Але той факт, що Ісус Христос щось зробив, ще не міняє мого мислення. Для того, щоб я почав змінюватися, для того, щоб хтось почав змінюватися, потрібно, щоб оте діло Христове, Його смерть і воскресіння, і дар Святого Духа почав актуалізуватися в моїй конкретній ситуації. Ну, спробую описати цю дійсність ще при допомозі одного прикладу. Ну, багато проповідей катехез, власне, тримаються вище описаної схеми, яку я вже представив, згідно якої двері до раю були закриті через гріх, а через діло відкуплення Христос їх відчинив. Ну і от тепер уявіть собі бігову доріжку. В кінці маємо відкриті ці двері до раю. З дверима вже немає жодних проблем, вони вже прям відкриті навстіж, прикрашені небесним сяйвом. Ангели Божі стоять з гарфами небесними, вже всі там вишикувані, чекають на наш прихід. Але є проблема, тому що на старті стоять суцільні каліки, які не можуть бігти. Після кількох кроків вони падають і намагаються, стараються, а потім знову падають, а потім так падають, що виявляються ще до старту. Роблять такі кувирки гріховні, що раптом опиняються ще до старту, що вони не тільки в тому, в цьому пункті нуль, але в пункті мінус. В результаті цей забіг не є так ефективним, як би очікувалося. Чому? А тому, що учасники марафону нуждаються в реабілітації, нуждаються у формації, в терпеливому, терпеливому формуванні їх, власне, до чого? До віри, через слухання Божого Слова. В притчі про милосердного самарянина ми читаємо про заїжджий двір, пам'ятаєте? До цього заїжджого двору самарянин привіз отого пораненого чоловіка. І отці церкви в тому заїжджому дворі, де доглядають за тим пораненим, но бачать образ спільноти церкви, в якій отій спільноті церкви поранений грішник проходить лікування. Так.
В Євангелії від Йоанна ми читаємо прекрасне порівняння, яке дуже чудово зображує, власне, ось цю вплив гріха на наші стосунки. Ісус каже так: «Я виноградина, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищає, щоби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. В мені перебувайте, а я у вас, як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого вчинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згорають. Святий Кирило Олександрійський говорить, що суть цього порівняння в тому, щоби показати, що гілки мають ту саму природу, яку має лоза. Тобто, що має на увазі Кирило Єрусалимський, е, перепрошую, Олександрійський, кожний християнин, будучи членом містичного тіла Ісуса Христа, тобто церкви, покликаний мати в собі його характер, його почуття. Аж не віриться, що Господь до такої єдності нас запрошує. Зі свого боку Він обдаровує нас тою любов'ю, яка є між ним і Отцем. Не якоюсь любов'ю другої категорії, а між тою, а та, тою любов'ю, яку Отець має до нього, а він до Отця, неймовірно. Але пригляньмося інший, іншому аспекту цього порівняння. Коли гілку відтято і кинуто геть від лози, то не тільки змінюється дистанція, відстань між гілкою і лозою, але ця гілка відтята починає руйнуватися сама в собі, починає нищитися. І це те, що робить гріх. Коли ми відтяті, коли ми є відкинуті, так, коли ми самі себе відкидаємо від лози, но в нас всередині починає руйнуватися. Ми зазнаємо якоїсь духовної іржі, якоїсь корозії, якоїсь сухоти. Тому <laughs> апостоли, проголошуючи керигму, стверджували, що Бог, який, воскресивши Ісуса, дав йому теж владу над ситуацією людини. Воскреслий Господь має владу життя. Він теж може воскрешати тебе з свого гріха. І основою цієї, цього нового дару є Святий Дух. І це є потужне втручання Бога в життя людини. Але потім ця блага вість, ми приймаємо цю керигму, вона нас включає в життя церкви, але є ще потім період реабілітації, є період, коли ми починаємо через слухання Божого Слова приймати оту благодать, яка буде в нас формувати нову людину.
Неможливо вимагати вчинки віри від когось, хто тої віри так насправді немає ще. Як відбувалася ця формація довіри у ранній церкві? Як перевірялася віра? Чи є в церкві такий, не знаю, термометр, який вимірює віру? Про це поговоримо у наступних наших програмах. До зустрічі! Христос Воскрес!